Я прийшла на план. Піднялися огірочки, кабачки, бачу, деякі попропадали. Нічого. Посходили. І тепер взяти треба гербіцид і можна цю викопувати його. Є ось бурячок зійшов, і його щось їсть, потрібно обробити. Бачу, тут ось геть його немає. Бачу, моркви немає. Ось одна зійшла. Це таке насіння гарне. Там геть немає її. Ось геть немає. Ні одної мор... моркви немає. Да. Там перчик, помідорчики. Зараз підійду, подивлюся. Щось перець такий страшнючий. Этот. Страшний. Ми його тут не загорнули, нічого не обробляли. Страшненький він у нас. Баклажани в цьому році теж у мене страшні. Надо сапати. Все треба сапати, дати повітря. Ось закучерявилися огірки. Це теж тут є трипс. Його обробити потрібно. Не обробляли ще нічим. І підкормити потрібно. Да. Ось картопля вже яка. Другий урожай. Бачите, яка вона вже велика. Це моя рука. Там бачу, деяка погано геть зійшла. Це, це наша овація тут. Це ось два рядочки у мене Еволюшена. Потім іде три рядка Лимонки і торнадо зовсім не зійшла. Ось, будь ласка, вона зовсім не зійшла. Рядочок тут її получився, але вона не зійшла. Або вона не зійшла, тому що її кріт витаскав. Це все може бути. Розгребти, подивитися. Ні, вона не зійшла, тому що тут немає, нори немає. Картоплі, не знаю. Земля мокра. Але картоплі нема, мабуть, її точно тут витаскав кріт. Де, не де. Що з неї картопля вже буде? З неї нічого хорошого не буде. Ну, що буде, те й буде. Ось так. Ця теж дуже погано зійшла. Лимонка. Ну, якщо чесно, я думала, що вона геть не зійде, але десь ось ще щось сходить там. Потрібно картопельку сапати. Чоловік так дав йому трошки повітря до коренів, промотоблочив. Ось помідори. Помідори гарно не крутить листя, нічого, все нормально. А перець пізній, страшнючий, потрібна підкормка обов'язково. Чоловік, бачите, займається чим. Косе травичку нашим курочкам. Ще ось подруга прийшла до нашого Нельсона. Граються вместе. Ой, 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 які ж, ой, яка ж вона там задоволена, що <laughs> друг їй прийшов. Та багато не накосю, на що ти багато накосюєш? Чи потім? Що, що? А, ну, люцерну що жуть, щось таке. Цьому році щось спек. Пішла я сапати. Монтую, друзі, відео. І дивлюся, що собаки гавкають так сильно. Лелека до нас прилетів. Цікаво. Гнізда в нього тут немає. Що він тут робить один? Маленький, що ж ти робиш? Сам. Собаки валують, як скажені. Кузя!
Кого він чекає? Може, гніздечко тут будь вид. <laughs> Красунчик. Вчора, друзі, я висапала все той кусок, підсіяла моркву. Не знаю, пізно, напевно, ну, ранній сорт посіяла, Артек. Вийде, вийде, не вийде, так і буде. Потрібно гербіцидом обробити виборочно от той осет, що є. Ми бутилку надіваємо на жало і кропимо. Бачите, я його ну, не, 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 цей, не висапала. Цей перчик, все-все посапала я. Помідори, все обробили ми вчора. Сьогодні вітер у нас скажений. Висапала ось шість рядочків картоплі. Картопелька гарна. Ця, ну, де наша овація. Ту вже я вивела. Ну, її розкупили, так у мене нічого не лишилось, то так уже тільки овація осталася. І там он, у мене Evolution, і гранада, лимонка, і трошки торнадо. Бачу, виходить. Вона щось дуже тупо виходить. Я сіла трошки перепочити і знову зараз за роботу. Вітер скаженючий. Два дні вже. Вчора і сьогодні. Бутилки працюють. Цей гість до нас уже не заходить, поки в гості. Там, поки бутилок не було, трошки він нам помотав нерви, витаскав там, я знаю, корчів з двадцять. А так, все нормально. Так, треба йти сапати далі, бо сапа сама не хоче сапати. Ну, сапати я люблю, для мене це задоволення і велике задоволення. Так що пішла я сапати. Ось так я підгортаю, бачите, просапую між корчиками і підгортаю. А потім чоловік ще підгорне через недільку мотоблоком. Ось такий кавальчик виходить, бачите, нагорнути. У мене взагалі вона чиста, але, бачите, тут засмоктано. Ось засмокталася земля. Після дощику і капля, то прийдеться порушити землю трошки. Ось досапую я рядочок, це що остався з нашої картоплі. А це ось, бачите, Evolution як погано зійшла.
Так як дивишся, так вроді би рядочки нічого, да? Ось такі прогалини. Так вона погано зійшла. Ну, вона і покільчена була погано. Це картопля, вона, считай, майже рік стояла, щоб її посадити. Тому ростки були дуже погані. Зараз це досапаю. І потрібно йти, в мене холодець вариться, що я холодця захотіла. Завтра свято, холодця зварю трошки. Друзі, хочу, щоб не злякати. Дивіться, ці поплавські, а то якась іще. Не бачу. А ну включи, біжи світло. Зараз побачимо, що ж тут несеться, хто ж це тут несеться. І ось, бачите, це ці лігорн далматинець, дівчинка несеться, а це кучинська. Ось кучинська вже теж несеться. Ось ще ще собирає сам собі. Ой, Боже, гніздо собі робить, яка хазяючка. Ви бачите, яка умничка? Умніцька. Ой, така красотулечка. Жарко вам, жарко. Ну що я вам ж кондиціонер сюди поставлю. Але ще щось не знесла, нічого немає. Яєчка немає там. Але тепер я вже знаю, що це кучинська. І ось лігорн далматинець вже несуться. Я задоволена. Друзі, у мене така велика радість сьогодні. Дивіться, у мене почали нестися мої молодки. Наскільки я знаю, дуже рано починають нестися коби. А тут пішла збирати яйця і ось, подивіться, щоб ви не думали, що я вас <laughs> обманюю, дивіться, оце звичайне яйце, а це ось молодки почали нестися. Ну, ви самі бачите. Я в шоці. Породиста птиця, настільки я знаю, вона починає в сім-вісім місяців нестися, а тут ось чотири з половиною місяці ще немає навіть. Ну, да, чотири з половиною місяці. І ось подивіться. Задоволена, але тепер не знаю, які, які вже несуться. Потрібно тепер придивлятися, що за порода несе їх. Здивована. Дуже приємний таке, такий сюрприз для мене приємний дуже. Вже не буду купувати яйця. Холодечка наробила і поставила в холодильник, тому що жарище на вулиці він не, зас, не, за, ну, не застине.
Галяшку поставила і отого кабанчика нашого, що ми зарізали, <laughs> бройлера. Всіх зі святом, хто святкує сьогодні, хто вже відсвяткував, хто ще може буде святкувати, я не знаю, як хто в кого. Ми святкуємо сьогодні з Днем Святого Пантелеймона. Всім здоров'я, миру, цей святий дає здоров'я і просить за нас у Бога його. Сьогодні, вчора я холодця наварила, сьогодні хочу запіканочку зробити з картоплею. Такі ось в мене підляшечники від окорочків домашніх. І зараз покришу цибулькою, закрию тут картопельки, картоплю перемішаю з чорним перчиком, сіллю і з майонезом. І поставлю сюди, а потім в духовочку, коли воно вже буде готове, натру сиром. І все. І сьогодні ще чоловік у мене робить олів'єшечку.
Всім привіт, всіх зі святом. Миру й добра всім.
Ось так, ми олів'є робимо тільки з м'яском, з ковбасою не любимо його. Ось так. Зараз ще огірочки принесу і е, горошок. Ми починаємо з таких великих мисок, тому що маленькі ми не робимо. І зараз ще покришу зверху чесничку. Так, зубочка два. І в духовку. Посолила, поперчила. Притрусила я натуральними спеціями для картоплі і покришила два маленьких помідори, щоб сочніша картопелька була. І зараз в духовку. Ну, хвилин, напевно, на тридцять. Все, мисочка готова. Бачите, як <laughs> тазичок. Але сьогодні приїдуть гості. Так що розійдеться воно. Чоловік оселедець он миє. З поласкою, вірніше. Обід готовий. Ще раз всіх зі святом. Миру, добра, здоров'я, благополуччя. Всього самого найкращого, бо ми того варті.